279 за одну жіночу класнючу кофтинку німецького бренду Crivit. Ось вона має. Ми маємо два кольори. Рожевий, він зараз на мені. Ви можете побачити, як він буде виглядати на вас. У мене зараз на мені йде емочка. Ось такі рукава. Він іде велюровий, він дуже ніжний до тіла. Дівчата, я закохана в його. Шийка ось іде, буде у вас прикрита, не буде вам задувати. Взаді також іде з високою шийкою. Ось так виглядає. Знизу є ось такий поясочок класнючий, підкреслить вашу фігурку. Також ми маємо ось такий класнючий колір. Ця кофтинка йде також з нижнім пояском. Вона має карманчики ось такі. Ось так вона виглядає. Розміри кофтинок маємо есочка, емочка і елічка. Матеріал поліастер, еластан. В лоті маємо 10 таких класнючих кофтиночок. Ціна лоту 2790 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.